Книжка, яка писалась 7 років, 700 сторінок про українську літературу. Краса і сила українських текстів від Сковороди до Жадана.
Її очі запалюють в усіх навколо любов до літератури, передусім української. У її бібліотеці сотні книжок, а в переліку прочитаних набагато більше. У тіктоці Наді сотні тисяч переглядів та десятки тисяч уподобайок. Ком'юніті з нетерпінням чекає свіжих рецензій на безсмертну класику та захопливі новинки.
5 причин прочитати «Дім солі» Світлани Тараторіної. Поїхали.
Ведуча телеканалу Ukraine World News Надя Ліра святкує день народження. Свої секрети та ексклюзиви Наді довіряли політики, військові, відомі письменники та літературні критики. А метр української літератури Юрій Андрухович запросив нашу ведучу в гості на відверту розмову. Свою любов до книжок наша ведуча передає сину Івану Марку, а разом із чоловіком відкриває нові горизонти. Надя вдало поєднує успішну кар'єру та професіоналізм із безмежною турботою та любов'ю до родини. Колектив телеканалу Ukraine World News вітає нашу ведучу Надю Ліру з днем народження та з нетерпінням очікує на її рецензію на книгу про перемогу України.
Надю, життя людини – це як книга. Кожен рік – це нова сторінка. А в твоєму житті поки що мало сторінок, але вони яскраві і дуже цікаві. Ми бажаємо всією редакцією, щоб у наступні роки всі сторінки твого життя були цікавими, наповненими і дуже-дуже цікавими і емоційними, щоб вони, навіть коли ти будеш до них повертатися, нагадували тобі про найкраще, про найдобріше, що відбувається в твоєму житті або відбулося у твоєму житті. Від усього колективу щиро-щиро вітаємо тебе з днем народження. І нехай всі твої книги будуть найцікавішими.
Я обов'язково дякую.
З днем народження.
Дякую всім колегам, дякую всім причетним до цього привітання. Це дуже несподівано для мене. Я обов'язково напишу рецензію на книжку про українську перемогу. І цю книжку, друзі, ми зараз пишемо усі разом із вами. І ще раз дуже дякую, мені дуже приємно. І будемо бачитися і надалі з вами в наших ефірах. Сподіваюся, до наступного року.
Саме так.